Денситометрія в ревматології. Денситометрія – це є метод обстеження мінеральної щільності кісток. Іншими словами, це метод, який нам дозволяє визначити, наскільки міцна кістка. Проте найкращим та золотим стандартом вважається DEXA, котра позаду мене. Денситометрія дає нам інформацію про наскільки міцні кістки у пацієнта і з якою ймовірністю у даного пацієнта може статися перелом. Перелом бедра чи то компресійний перелом хребта. Це дуже важлива інформація для нас, оскільки раннє втручання та лікування може попередити ці серйозні стани. Особливий інтерес це представляє для пацієнтів з ревматологічними захворюваннями, такі як ревматоїдний артрит, системна червона волчанка, анкілозуючий спондилоартрит, оскільки у цих пацієнтів значно більше ризики остеопорозу чи остеопенії, ніж у загальної популяції. Тому нашим ревматологічним пацієнтам ми зазвичай набагато скоріше і частіше призначаємо денситометрію з метою раннього виявлення остеопорозу та попередження його наслідків. В умовах Credoclinic ви можете пройти якісну денситометрію. Звертайтеся при потребі.